Не дивно, що першою назвою цієї стрічки «Останній вікінг» була назва «Назад до реальності». Але, напевно, кіностудія, кінодистриб'ютори і, можливо, сам Єнсен зрозуміли, що під такою назвою, під таким соусом фільм не продасиш. Тому і маємо «Останнього вікінга». Тим більше, що Мадс Міккельсен у Ніколаса Віндінга Рефна вже вікінга колись грав. Обман? Обман. Вікінг тут відіграє зовсім не першочергову роль, але це додає отих данських реалій, про які я казав. І, до речі, саме це можна порадити українському кіно. Найкращі українські фільми, такі як «Мої думки тихі», «Люксембург, Люксембург», «Памфір», «Ти космос», вони так і роблять. Беруть універсальні сюжети, універсальні жанри і перекручують їх. Ну, для українського глядача. Червоне крісло з космічної Одіссеї у «Ти космос» або готель Твін Пікс у «Мої думки тихі». Ми сміємося над цим, тому що універсальні, як я полюбляю казати, паттерні перетворюються, буквально мутують завдяки додаванню українського контексту.